Псалом 98. Співайте Господу, бо творить спасіння. Співайте Господу нову пісню, бо Він учинив чуда. Його правиця і свята сила дали йому перемогу. Сповістив Господь спасіння своє, відкрив правду свою перед очима народів, згадав милість і вірність додому Ізраїля. Усі кінці землі побачили спасіння нашого Бога. Вигукуйте радісно Господу, уся земля служить із радістю, співайте та торжествуйте. Співайте з арфою, з мелодією, з трубами і рогами, радісно вигукуйте перед царем Господом. Хай реве море й усе, що наповнює його, світ і ті, що живуть у ньому. Хай плескають ріки, хай разом радіють гори перед Господом, бо Він іде судити землю, бо Він судитиме світ справедливо і народи правдиво. Цей Псалом 98 запрошує відкрити серце для нового погляду на спасіння. Це спасіння не сховане в далекому майбутньому і не обмежене особливими моментами. Воно вже розпочалося, воно торкається кожного дня, кожного вдиху, кожного кроку. Псалом показує, що спасіння не лише подія, а присутність, присутність Бога, який діє, творить, піднімає і відновлює. Цей псалом говорить про нову пісню, нову не тому, що стара втратила значення, а тому, що Бог продовжує творити дивні справи. Його милість не зупиняється, Його сила не згасає, Його вірність не має меж. Нова пісня народжується там, де серце бачить дію неба в реальності, яка здавалася безсилою. Нова пісня – це оновлене серце, яке помічає Божий слід у всьому. Коли псалом говорить про чудеса, він має на увазі не лише великі події. Чудо – це зміна серця, коли страх поступається довірі. Чудо – це мир у хвилину бурі. Чудо – це впевненість, що Бог стоїть поруч, навіть коли видимі обставини опускають руки. Псалом запевняє, Божа сила не втомлюється творити спасіння там, де людина бачить тупик. Спасіння, про яке йдеться, не обмежене одним народом чи однією історією. Воно розширяється до кінців землі. Псалом нагадує, кожна людина, яка шукає правди, знайде її. Кожне серце, яке прагне світла, отримає його.
Божа вірність не залежить від місця чи обставин. Вона діє скрізь, де її впускають. Псалом закликає всю землю радіти, але ця радість не ґрунтується на легкості життя. Вона приходить з усвідомленням, що Бог керує справедливістю. Там, де справедливість здається недосяжною, вона вже йде. Там, де правда здається загубленою, вона вже прямує. Бог не стоїть осторонь страждань, Він рухається назустріч тим, хто чекає Його дії, і Його прихід приносить зміни. Він рухається назустріч тим, хто чекає Його дії, і Його прихід приносить зміни, які не може створити жодна земна сила. Образи моря, рік і гір у псалмі – це нагадування, що творіння відгукується на присутність Бога. Людське серце теж створене для такого відгуку. Коли людина бачить справедливість Бога, її душа починає жити повніше. Коли вона споглядає Його милість, її страхи починають танути. Коли вона довіряється силі Його, її кроки стають твердішими. Псалом завершується нагадуванням, що Бог судитиме світ справедливо. Це не суд, який приносить страх. Це суд, який приносить відновлення. Божий суд означає встановлення справжнього порядку, зцілення кривд, вирівнювання шляху тих, хто спотикався. Це не покарання, а очищення, це не руйнування, а відновлення того, що було зламане несправедливістю. Співати Господу. Співати Господу – це не просто акт поклоніння, це спосіб поведінки серця, яке бачить спасіння і хоче відповісти. Коли людина співає, її душа перестає мовчати про те, що Бог уже зробив у її житті. Пісня стає доказом, що світло сильніше темряви, милість сильніша образ, а надія глибша за будь-який страх. Псалом 98 нагадує: спасіння – недалека мрія, воно народжується у повсякденності, воно приходить у тиші молитви, у внутрішньому рішенні пробачити, у готовності почати заново. Воно з'являється тоді, коли людина бачить, що Бог і сьогодні творить чудеса, тихі, але незаперечені. Тому цей псалом запрошує: відкрий серце для нової пісні, побач спасіння там, де його вже помічала втома, відчуй мир там, де раніше був тягар. Відкрийся милості, яка ніколи не закінчується. І тоді душа сама заспіває, не голосом, а життям, бо Господь творить спасіння кожного дня.
Залиши в коментарі, як ти піклуєшся про свої думки сьогодні. Підпишись, щоб не пропустити нові відео з Божим Словом. Якщо торкнуло, натисни «Подобається» та поділись з тими, кому це потрібно.